Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту», у студії Олена Роміцина. Виборчі висновки, юридичні консультації, оперативні матеріали правоохоронців. Ці та інші теми далі у програмі. Юридично вірно поводитися, якщо вашу квартиру затопили, розповідає юрист у рубриці «Юридична консультація». Затоплення квартири – це неприємна ситуація, яка пов'язана з витратами на ремонт, пошуком винуватця, це незручності, нерви і стрес, а також витрати на ліквідацію наслідків. Які дії необхідно здійснювати, як юридично вірно поводитись, якщо вашу квартиру затопили, розповідає юрист у рубриці «Юридична консультація».
Насамперед необхідно з'ясувати причину затоплення, а також ліквідувати аварію. Для цього треба зателефонувати до аварійно-диспетчерської служби і викликати аварійно-ремонтну бригаду. На практиці дуже часто буває, коли ситуації, коли власники квартири, в якої сталося затоплення, відсутні вдома. Відповідно до статті сімнадцятої Закону України про житлово-комунальні послуги, у випадку, якщо власник приміщення, в якому сталося затоплення, відсутній і немає можливості зв'язатися з ним для того, щоб повідомити йому необхідність з'явитися до свого приміщення, або він відмовляє надати доступ до свого приміщення, доступ може бути отримано без його згоди, тобто це називається несанкціонований доступ. Під час проведення несанкціонованого доступу обов'язково повинні бути присутні представник виконавця комунальних послуг, представник органу внутрішніх справ, представник балансоутримувача будинку, також представник аварійно-ремонтної бригади, а також один із сусідів суміжного приміщення. Під час проведення несанкціонованого доступу до житла складається акт несанкціонованого доступу, який складає представник виконавця комунальних послуг, в якому міститься інформація про час несанкціонованого доступу до житла, який вид робіт був проведений, також особи, які, особи, які приймали в ньому участь. Копія акту видається всім особам, які брали участь в несанкціонованому доступі.
У разі, якщо вам затопили квартиру, насамперед необхідно зафіксувати затоплення. Фіксацію здійснює комісія ЖЕКу або О С Б Б, на балансі якого перебуває будинок, у вигляді підписання акту про залиття, який пізніше буде слугувати доказом події і нанесення збитку. Акт про залиття підписується інженерами і далі затверджується керівництвом ЖЕКу або О С Б Б.
Після підписання акту про залиття можна переходити до проведення оцінки затоплення. Оцінку затоплення проводять ліцензовані оцінювачі, і така оцінка є експертизою вартості відновлювального ремонту. Бажано, щоб на проведенні оцінки були присутні особи, які затопили квартиру, тому перед проведенням такої оцінки необхідно надіслати на адресу ваших відповідачів запрошення на експертизу з інформацією про місце і час проведення.
Після того, як ми ліквідували аварію, ми повинні зафіксувати сам факт затоплення, а також оцінити збитки, які ми понесли. Для цього нам треба звернутися до житлово-експлуатаційної організації за місцем знаходження нашого будинку, де розташована наша квартира. Житлово-експлуатаційна організація зобов'язана надати нам працівника, який зобов'язаний скласти акт на затоплення квартири. В цьому акті повинна міститися інформація про час затоплення, також характерні пошкодження в результаті затоплення і перелік майна, яке постраждало від цього затоплення. Також представник житлово-експлуатаційної організації робить попередню оцінку, приблизну оцінку завданих нам збитків. У випадку, якщо ми не згодні з цією оцінкою, тобто з цією сумою збитків, ми маємо можливість провести експертну оцінку завданих нам збитків. Але необхідно пам'ятати, що послуги експерта, на відміну від складання акту працівником житлово-експлуатаційної організації, є платними. Традиційно склалися дві можливості відшкодування шкоди – це добровільно та в судовому порядку. В будь-якому разі, якщо є можливість домовитися про добровільне відшкодування збитків, завданих затопленням, необхідно ним скористуватися. По-перше, тому що судовий порядок буде більш дорожчий для вас, враховуючи і судовий збір, враховуючи і витрати на експертизу, враховуючи і витрати на правову допомогу, він може бути ще затягнутий, починаючи і тягнутися від одного місяця до кількох років, в результаті чого сума з позову може бути знецінена в результаті інфляційних процесів. Враховуючи вище викладене, в будь-якому разі необхідно переконати особу винну в затопленні квартири добровільно відшкодувати шкоду і переконати в першу чергу тим, що сума добровільного відшкодування буде менше, ніж судового, не тільки враховуючи судові витрати, а ще й враховуючи суму моральної шкоди.
І якщо затопило квартиру, наприклад, із-за прориву труби через незадовільний стан, викликаний її тривалою експлуатацією з вини комунальної організації, то згідно закону України про захист прав споживачів, підприємство несе відповідальність, встановлену законом.
Відповідно до правил надання послуг централізованого опалення, а також постачання холодної та гарячої води і водовідведення, затвердженої постановою Кабінету міністрів двадцять першого липня дві тисячі п'ятого року номер шістсот тридцять, Організатор, організація, яка надає комунальні послуги, зобов'язана робити перевірку внутрішньобудинкових систем багатоквартирного будинку два рази на рік. Також необхідно зазначити і роз'яснити питання розподілу відповідальності за трубу централізованого опалення. Відповідно до цієї ж постанови Кабінету міністрів від двадцять першого липня дві тисячі п'ятого року номер шістсот тридцять, для опалювальних труб, точками розподілу, в яких здійснюється передача послуг від виконавця споживачеві, вважається відгалуження від стояків у межах квартири. Тобто необхідно розуміти, що за трубу, яка знаходиться саме в квартирі, відповідає власник цієї квартири, тобто наш сусід. І треба е, звертатися з вимогою про відшкодування шкоди до нього. Але є виключення. Якщо протікання в труби сусіда сталося з вини виконавця комунальних послуг, це може бути, наприклад, такі ситуації, якщо тиск в трубі централізованого опалення перевищував норми допустимого, або якщо сталося розмерзання центральної труби, а також інші такі подібні ситуації. Після того, як ми визначимося з особою, яка є відповідальною за затоплення, ми вже маємо право е, звернутися з вимогою про відшкодування шкоди. В будь-якому разі необхідно пам'ятати, що е, тягар доведення факту затоплення і розміру шкоди лежить на позивачеві. Тому необхідно обов'язково зафіксувати і описати всі речі, які були пошкоджені в результаті цього затоплення.
Вивчайте закони і цікавтесь своїми правами, адже обізнаний значить захищений. Для вас працювала Олена Роміцина. Зустрінемося в лінії захисту рівно за тиждень. До побачення.